7 років цей пам'ятник простояв на комбінаті «Художник». Сам Мазепа був у затінку, тільки навколо нього точились політичні битви. Тепер же за 7 тижнів у Полтаві на нього посягали двічі. Спочатку фізично намагались підірвати, а тепер і естетично. Фарбою замастили і обличчя гетьмана, і половину площі навколо самого пам'ятника. Слідчі, криміналісти та вибухотехніки зібрались навколо монумента вже вранці. Правоохоронці вирішили самотужки до Мазепи не підійматись.
Треба реально вишку брати. Або з того боку.
На драбину полізли громадські активісти.
Блін, це взагалі етикетка сока якогось.
З іншого боку знаходяться ще дві наліпки. Тепер вже від горілки. На пам'ятник кинули фарбу у трьох скляних пляшках.
Одна з цього боку зайшла, ударила ось розльот осколків, грубо кажучи. Там друга.
На сесії Полтавської облради за день до інциденту головний поліцейський Полтавщини розповідав про наругу над пам'ятниками. Співпрацюють із СБУ, і слід тут не хуліганський.
Маємо достатньо погану інформацію про те, хто цим може займатися і для чого це робиться.
Поліцейські додаткові патрулі ставити не обіцяли.
Постійно біля пам'ятника поліцейського не поставиш.
16-го сесія міської ради конче потрібно пробити програму «Безпечне місто». Там встановлюється близько 200 камер по всьому місту.
Ще жодного хулігана поліція не впіймала, а про наругу над пам'ятниками правоохоронці дізнаються від самих полтавців.
Ніколи нікому не можна обливати пам'ятники, які свідчать про нашу історію.
Із дітлахами зі шкільної екскурсії погоджується і єпископ Федір. З самого початку він підтримував встановлення пам'ятнику Мазепі.
Вони отримають від Бога за все, що чинять. І особливо ті, хто знищив пам'ятні дошки нашим героям.
На відміну від священнослужителів, правоохоронці про відповідальність говорити не поспішають і закликають усіх сприяти слідству.